Якщо в тебе втомлена шкіра після літа, сухість та з'явились дрібні зморшки, судинні сіточки. Ось вісім простих кроків в домашньому догляді, які допоможуть відновити твою шкіру та спрофілактують появу цих проблем восени. М'яке очищення, щоб не пересушувати шкіру після літа. Пілінгів рекомендую відпочити до середини осені. Якщо влітку ви не використовували пілінги, можна скористатися легким ензимним пілінгом. Не пропускайте етап тонізації. Обирайте тоніки зі зволожуючими та заспокійливими компонентами, наприклад, гіалуронова кислота, алоє, пантенол. Якщо влітку з'явились дрібні зморшки, то ефективні будуть гелеві тоніки з ефектом біоревіталізації. Використовуйте сиворотки, креми, маски з антиоксидантами, які прискорять відновлення на клітинному рівні після активного літнього сонця. Відновити та укріпити захисний епідермальний бар'єр шкіри, щоб шкіра мала природне сяєння, допоможуть крема-репаранти. Не забувайте про ес пе еф захист, який потрібен і восени. Можна використовувати більш низький, наприклад, ес пе еф тридцять. В домашньому догляді можна робити карбокситерапію, яка дасть більш глибоке очищення шкіри, а також запустить процеси відновлення, регенерації на клітинному рівні, що дасть ефект сяючої шкіри та освітлить пігментні плями. Самомасаж обличчя допоможе виглядати на декілька років молодше свого біологічного віку, розслабить м'язи. Отримати відеоуроки самомасажу по вигідній ціні можна, написавши в Телеграм по номеру під відео. Підписуйтесь, тут все про красу і здоров'я.